І якщо, наприклад, в Сполучених Штатах перехід влади з рук демократів в руки республіканців означає якраз, що там американці вже наїлись цього всього культурного марксизму, що їм вже досить, що їх вже нудить від цього всього, то, схоже, українська влада вважає, що для українців це саме те, що нам потрібно в той час, коли нас вбивають, і в той час, коли наша економіка лежить в руїнах. Нам треба те, що називають культурним суверенітетом. Наслідки таких дій, безумовно, будуть відповідними. Я просто для людини мого віку це стає, ну, це починає нагадувати найгірші приклади з радянського минулого. Я пам'ятаю, як влада в ситуації, коли в магазинах не було що купити, а люди фактично переходили на самозабезпечення через остаточне зникнення фактично економічної діяльності, влада займалася тим, що створювала план. Спочатку це був план продовольча програма називався, потім був план житлова програма, де там людям обіцялися якісь, значить, досягнення. Потім я пам'ятаю такий план, який називався «Дамо країні 1 мільярд пудів хліба». <laughs> Розумієте, тобто через те, що урожаї були досить поміркованими, то у начальства у комуністичного виникла ідея вимірювати урожай в пудах. Тоді виходила, значить, вражаюча цифра, цілий мільярд збирали тоді. Отже, це все задурювання, так би мовити, мозку, воно відбувалося тоді, якраз напередодні того, коли Радянський Союз мав сконати. Зараз оце захоплення планами, яке нам демонструє українська влада, вона також, в принципі, натякає на те, що вони просто розписуються у власній нездатності.